Якою має бути людина, щоб вона була по серцю Бога? Ось Господь, він говорить про Давида, що Давид був людиною по серцю Бога.
Так.
Які мають бути характеристики такої людини? Адже, я думаю, бажання кожного християнина бути по серцю Бога, догодити Господу.
Так. Ну, ще сказано про Авраама, що він був друг, другом Божим. Ми бачимо багато пророків, які Бог назвав по іменах, що вони є друзі. Когось Даніїла наймудрішим називав, Ноя праведником із Даніїлом, з Іовом. Багато було таких людей, які були, по суті, по серцю Бога. Давайте скажемо, давайте ми звернемо увагу. По серцю Бога. Тобто, тільки Бог знає, яким треба бути. Тобто, у нас немає рецепта, і у мене немає рецепта, яким треба бути, щоби сподобатися Богу. Тільки Бог знає, як сподобатися йому. Я, наприклад, говорю. Давайте візьмемо приклад. Часто мене, ну, запрошують в гості, пастора, там, служителя. Я багато їжджу, особливо, я не знаю, в цьому році я дуже і минулому багато їздив. І завжди мені говорять, от як вам, чи пообідати, ну, ну, пообідати, я думаю, не гріх, якщо дадуть пообідати, правда? От після того, як ти послужив там суботу, неділю, там, це ж не гріх, що тобі дали поїсти. Це по Біблії. От, і от вони готовлять їсти. Ну, я, на жаль, в силу свого здоров'я, я їм тільки дієту. Моя, мій організм не сприймає е, жареного, е, гострого, такого, таких речей, не спри, жирного не сприймає організм зразу. От. Тому, ну, ми так м'яко, секретар дзвонить, значить, що е, якщо можна для пастора, просто відварна грудинка, трошки від, відварного рису і чай.
Поросята порос... не треба, да, там засмажити.
Ні, нічого, ні. Відварна, відварна грудинка, рис і чай.
Ви дуже такий вигідний, бюджетний спікер.
Я бюджетна людина. Я бюджетна людина. Приїжджаємо, як, як правило, нажарене, напарене, значить, салат в майонезі, значить, все це. Я в більшості випадків їду голодний.
Вам треба з собою возити.
Е, вожу. І саме цікаво, що я перед, що перед цим секретар дзвонить.
Угу.
Ну, але мені відповідають, це що вже він? Рейдер е, пише нам, е, райдер пише нам вже, е, замовляє яку міру. Але рис і грудинка відварена, ну це ж, це ж, ну, це ж не те, правда чи ні? О, то ми після цього шукаємо десь місце поїсти. Що це означає? Це означає те. І я зрозумів, люди готують страви собі, а не мені. Хоч гість головний я, но приймають вони себе.
Ну, хороша можливість разом посвяткувати, поїсти.
Вони це... Хороша можливість рано поїсти. Тільки я не можу поїсти. Я можу поїсти супчика легенького, але не на бульйоні, але не борщ.
А так вас ніхто і не почув. Що ж саме, чим послужити вам?
Мене не чують.
Да.
І от ви скажете, до чого я це клоню? А до Бога. Ми часом Богу і то зробимо, і так, ми тобі помолимося, Господі, так, ми тобі такий піст зробимо, ми тобі такі пісні поставимо, ми тобі... А у Бога питає, що йому подобається? У Бога хтось питає, що йому подобається. А може йому просто подобається зовсім інше. Хто питає у Бога, що на служінні йому подобається? Які пісні? Я левітів вчу, послухайте, ви пісні вибираєте як? Ну, мені ця пісня подобається. Я говорю, а кому ти співаєш? Богу? А йому це подобається? Відчуй в молитві, що Богу подобається. Лови цей момент. Mm-hmm. Тому людина по серцю Бога – це людина, яка знає Бога і знає, як йому догодити. Ось секрет в чому, а не якихось... Mm-hmm. І це може бути прості речі. Це можуть бути прості речі. Але вони подобаються Богу. І тому я, коли прославлення йде, а я як сам як музикант, наприклад, іде три пісні, і я відчуваю, ага, ця пісня пішла, ця не пішла, а на цій помазання прийшло. Що це означає? Богу сподобалось. Тоді я виходжу, наприклад, після проповіді, говорю, оцю ще раз співаємо, бо на ній є помазання, і вона ще виростає більше.
Угу.
Хоч вона може геть сама така простенька, але Бог її прийняв, а Богу захотілося так. Отак, як з травами. Розумієте? Ну, як так може? І, і мене питають, а як це тобі шашлики не подобаються, а подобається грудинка ку- ку- куріна? Ти що? Як це таке може бути? От що це таке? Та не може такого бути. Я от борщ поставили такий. Я говорю, слухайте, ну я не їм борщику. Може, так сметаною ще треба. Я говорю, так... Я взагалі сметани не можу, молочного. Мій організм не, не, не перетворює, не, не, не варить молочного зовсім, не сприймає молочного. От, мені раз е, сметани, тако, я говорю, ой, це забагато, я не можу сметану. Мені раз взяли банку з банки вилили мені сметану, їж. От.
Хочуть догодити, послужити.
Але догодити по-своєму.
Да.
Ось в чому проблема. Чому Давид був мужем по серцю Бога? Тому що він догоджав Богу так, як Бог хотів, а не так, як він хотів. Ось Авраам, як він догоджав Богу? Принеси свого сина у жертву. Взяв, де і де пішов. Це що, Аврааму подобалося робити? Ні. Це Даніїлу так подобалось робити, молитися три рази в день, щоб за це кинули його в яму з левами? Та ні. Тому, дорогі мої, моя дуже проста порада, я нічого не можу тут сказати. Я не знаю, що Богу подобається від вас. Я не знаю, що Богу подобається від твого служіння. Я цього не знаю. Одне прошу. Як можна, в Біблії написано, пізнавайте Його, пізнавайте Бога. І пізнавши Бога, Він буде вам відкриватися. Якщо до мене прийде якась стороння людина, що тобі е, нам там Приготувати їсти. Та я й не скажу. Ми не друзі, я не розкриюся. Uh-huh. Але якщо вже ми довго, моя дружина, я з нею довго живу, а вона знає. І вона мені готує таке, чому я завжди, я завжди стараюсь додому швидше попасти. Бо там дружина мені приготує те, що мені підходить. Вона мене знає. Тому моя дружина мені по серцю. Ось uh-huh. простий приклад. Вона знає, що мені догодити. Вона знає, що якщо я прийду додому перевтомлений, мене не можна чіпати. Мені треба годинку піти в кабінет, uh-huh. почитати, чи помолитися, чи відпочити, просто полежати. Вона знає мене, і тому вона мені по серцю. Тому це найдорожча людина в моєму житті. Вона по моєму серцю. Хочете бути по серцю Бога? Пізнавайте Бога. Бог відкриється вам, і ви будете йому догаджати, і станете людиною по серцю Бога.
Так що можна впевнено сказати, якщо ми хочемо догодити Богу, то Він завжди підкаже, що йому приємно, щоб не шукаючи своє.
І, і, тіль, і, і тільки Він може підказати, да. Ніколи своїми методами не догодиш Богу.
Угу.
Ні постом, умреш в пості, але не догодиш Богу.
Угу.
Тільки то, що Він сказав. Є різниця. Поститися, бо Бог сказав. Один мені прийшов брат і каже, я пощусь. Е, скільки вже, говорить, сьомий день. А я говорю, а для чого? Щоб, каже, ну, щоб, щоб ну, от, попробувати себе в пості, от, щоб, щоб виявити себе в пості. Я говорю, а яка в тебе, хто тобі це сказав, для чого ти це робиш? Я не знаю, ну постяться, то треба поститися.
Угу.
А може не треба. А може Бог хоче, щоб ти просто поїв да подякував його.
Угу.
У нас цілодобово і вже двадцять дев'ять років іде піст безперервний, по черзі. І от на свято один раз приходить відкриття мені, я молився Богу, і відкриття від Бога. Цей піст, цей місяць, їжте з радістю. Такий у вас буде піст. Як можна піст назвати з їжею?
Угу.
От як можна? Або просто їжте, радійте, веселіться і славте Господа. Це я прийму цю жертву. Чому? Так їм подобається. Якщо мене спитати, я дуже просто відповім від е, Дії апостолів один, сім, вісім. Не ваше діло. Не моє діло, що подобається Богу. Хто я такий, щоби казати, що Богу подобається.
Ну, здається, є ще проблема у нас у людей, ми немов хочемо догодити Богу, а думаємо, а як інші подивляться, скажуть, тому тут проблема. Більше ми хочемо догодити людям і показати, що ми догоджаємо Богу.
І більшість, і, і більшість релігійних конфліктів, і релігійних спорів, сварів, чвар і всього іншого робити треба так. А чого? Бо ми так робимо. В церкві вас повинно бути так, вас жінки не повинні служити. Вас повинно бути так, вас повинно бути так, вас повинно бути так. А ти хто такий? Ти Бог? Це Богу подобається? Ти знаєш це?
А Бог може вибрати собі не просто жінку, навіть, Господи, прости грішного, не просто жінку, осла може вибрати собі, ворону може вибрати. Хто ти такий вказувати, що Богу, хто... Написано, дерева будуть рукоплескати. Хвилі, зорі передають славу одна одній. Хто людина така, що вона може вказати, що Богу подобається, а що не подобається?
Ну, це як е, фарисеї, вони хотіли, щоб Христос їм догодив їхньому розумінню, віровченню, а не
Так, так, так. Так, тобто, і дуже багато релігійних християн говорять, ви повинні догаджати Богу так, як я вам сказав.
так, як я вважаю, як я...
Так я вважаю правильним. Це є релігія. Оце, це, скажімо так, класична назва релігії. От. А ні. А може Богу хочеться, щоб дитятко посиділо на колінах у Ісуса Христа.
Угу.
Прийшла жінка одна до Ісуса, ззаді присіла на коліна, взяла, омила йому ноги, витерла волоссям, і всі кажуть, та що це таке? Ти що, не розбираєшся, Христос? Ти знаєш, що вона? А Христу це сподобалось. А друга прийшла, вилила на нього миро зверху. Вона говорить, слухай, ти ще ти рахував Христос? Ти хоч рахував гроші, які витратили бідним? І дуже проста відповідь, не ваше діло. І Христос захистив і ту, і ту. От. Тому ось що таке людина по серцю Бога. Та людина, яка е, старається пізнати Бога, а пізнати Бога можна тільки один спосіб, коли Бог сам відкриється. Шукати Його. Шукайте мене і знайдете. І тоді Бог відкриє, що робити, як робити, от, як молитися. От. Мене питає один, ти годину в день молишся чи ні? Я кажу, знаєш, я молюся стільки, скільки я догаджаю моєму Господу. І вибач мене, це не твоє діло.
А, а Бог хоче, щоб ми йому догоджали.
Це, мабуть, найголовніша задача наша в житті. Я думаю, це більша задача за евангелізацію, за місіонерство.
Так що його серце бажає, щоб ми догоджали,
Це головне. Як тільки ми будемо догаджати Богу, Він нам допоможе і показати евангелізацію, і місіонерство, і відкриє нам двері фінансові, і відкриє нам помазання, і благодать, і силу. Він все відкриє.
що це такий правильний принцип, як дитини і батька, що в хорошому сенсі не догоджати, це проявляти любов, да, що довіра, любов
Так. Може, можна ще дружина, чоловік, бо наречена і Христос, я так далі. Я, я хочу задати питання. Як ти думаєш, кому я найбільше грошей віддаю? Дружині.
дружині.
Так. Бо вона по серцю моєму.
Є, є чоловіки, які не дають дружинам, я іноді чую.
Вона, чесно сказати, а чесно сказати, ну я скажу так, у нас в сім'ї так зараз, я не кажу, що так, я не кажу, що так потрібно.
Угу.
Е, ті фінанси, які вона заробляє, вона тратить на себе повністю. Я до них не вмішуюсь. Все інше повністю на мені. Мало того, у нас є бюджет, я складаю, даю їй, і вона повністю розпоряджається.
Чого? Бо вона по моєму серцю, я знаю, що вона купить те, що треба.
Угу.
Я їй довіряю. Тому Бог нам довірить дуже багато, якщо ми будемо пізнавати Його. Дуже багато довірить. Тому пізнавайте Бога, я вас благословляю во ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі наші глядачі, якщо вам подобається наші відео і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями в описах до відео. Ваша підтримка допоможе нам створювати ще більше корисного духовного контенту для вас. Дякуємо за вашу допомогу. Вона дійсно має значення.